Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму каналі. І ось у нас випадає для усіх енергія мага, тобто все в наших руках. У нас є всі засоби, щоб перемогти, у нас є всі засоби, щоб бути щасливими. А як ми цим розпоряджаємося, це вже залежить від кожного з нас. І так, ми не можемо впливати на всіх, але ми можемо змінити себе. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Вибираємо, мої дорогенькі, одну карту, яка вам до вподоби, інтуїтивно. Якщо не можете вибрати одну карту, дивитеся всі або дивитеся, які саме, між якими, можливо, ви не можете вибрати, а потім ви в кінці дня перевіряєте і згадуєте свою інтуїцію, що вам підказувало. І так, карта номер 1. У нас двійка мечів. Двійка мечів говорить нам про якусь увагу, будь обережний, якась небезпека, якась підлість, щось ти не помічаєш, трошечки зроби паузу. Ось це карта, яка попереджає нас сьогодні. А будьте уважніші, прислухайся до своєї інтуїції, думай логічно, у кожного буде своє, мої дорогенькі. Ця карта може попереджати і про зраду, і про підлість, і про невдачу якоїсь справи. Тому будьте сьогодні, як сказати, слухайте свою інтуїцію. Не нервуйте, не психуйте, а просто слухайте в спокійному стані свою інтуїцію. Карта номер 2. У нас тут паж мечів. Паж мечів – це такий, знаєте, дерзкий хлопчисько. Ось, можливо, це ваш синок буде вам дерзіть. От, можливо, якась дрібна сварка, якесь придирання, можливо, незадоволення кимось чимось. Це може бути і у вас, можливо, хтось з вами незадоволений. Це карта якихось новин не дуже приємних, якісь початки теж неприємні. Ось, це з одної сторони. З іншої сторони, придивляйтеся. Ця карта каже, беріть все під лупу. Передивляйтеся, вникайте чіткіше, думайте головою, якось так. Карта номер 3. Тут у нас підвішений, і підвішений нам говорить, ви зайшли в глухий кут. А все, що ви робили, ну, я би не сказала марна справа, але трошечки не тим шляхом пішли. Можна сказати, що ви сьогодні жертва чогось, когось, якоїсь справи.
Не так діяли, не так думали. Ця карта ще каже, не намагайтеся, не пручайтеся сьогодні вийти з цього глухого кутку. Навпаки, скористуйтеся моментом, якщо у вас справа не просувається, не намагайтеся її взірвати, а просто подумайте. Ця карта, яка нам каже, подумайте, подивіться на цю справу з іншого боку. Поміркуйте трошки. Ось, можливо, прийде розум або якесь просяяння. Як то кажуть, в кінці тунелю завжди є світло. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного, мирного вам дня!